Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри. Сьогодні шеста неділя Великого посту. Сьогодні ми святкуємо урочистий вхід Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим. Не раз і раніше Христос приходив до Єрусалиму. Не раз навколо Нього збиралися маси людей, що приходили слухати Його повчання та зцілитися від своїх недуг. Але такої урочистості під час попередніх завітань Христа до Єрусалима не було. Але водночас нам дається, на відміну від тодішніх юдеїв, шанс зазирнути вперед і побачити, як багато хто з тих, що сьогодні вигукують «Осанна», вже за кілька днів багато з них будуть кричати: «Розіпни, розіпни його». Ми бачимо вже справжню Христову перемогу, не ту, якої сподівалися його одноплемінники, легковажно очікуючи, що він встановить справедливе царство на землі. За відстані майже у 2000 літ ми можемо вже розуміти, якими наївними були їхні сподівання і яким є справжнє Христове царство. Не раз Він сам говорив: «Моє царство не із світу цього». Чому цей вхід був урочистим? І чим він відрізняється від урочистих входів царів і великих полководців давнини? Коли порівняємо вхід в Єрусалим Христа з входом царів і римських полководців після їхніх перемог, то побачимо безмежну різницю. Царі і полководці входили у свої столиці після перемог на розкішних колесницях, що сяяли золотом. Вони встилали дорогу до цієї зустрічі тисячма вбитих на війні. Навколо них рухалися легіони війська з усякою зброєю, а за ними сотні полонених рабів у кайданах.
Це було урочистість на державному рівні. Вони наводили трепет і жах на весь народ. А якою була урочистість входу в Єрусалим Господа нашого Ісуса Христа? Він їхав на ослиці, яку йому ученики узяли у селян, а позаду бігло осля. Великий натовп людей супроводжував його. Люди встеляли йому дорогу гілками з дерев та одягом. В руках вони тримали пальмові гілки. В цій урочистості брали участь діти, які нічого не боялися. Вони славили Христа. У цих двох видах урочистих входів загальним було те, що і царів та полководців, і Христа Спасителя народ зустрічав як переможців. Лише в цьому було спільне між ними. А у всьому іншому суттєва різниця. Полководці, переможці сіяли смерть, проливали людську кров. А Христос подолав смерть, воскресивши чотиридневного Лазаря. Там славили за смерть, а тут кричали «Осанна сину Давідовому» за повернення життя. Про ті царські урочисті входи люди давно вже забули, і лише історія згадує про них, як про жахливі і жорстокі події минулого. А зовні скромний вхід Христа Спасителя не забувається вже протягом майже 2 тисячоліть і кожного року дає християнам велику втіху і надію. Урочистий вхід Ісуса Христа був бідним зовнішньо, але безмежно багатим за своїм внутрішнім змістом. Цей внутрішній зміст Христового входу в Єрусалим, що має вічне значення, робить його вічно живим. У чому внутрішній зміст урочистості входу Христа? Він їхав на страждання. Він їхав на Голгофу з такою урочистостю, за якою після перемог царі їхали у свої царства. Христос входить в Єрусалим не для того, щоб йому служили, а для того, щоб послужити і віддати земне життя своє за спасіння світу.
Христос ішов у Єрусалим не як владика Вселенної, а як слуга людей. Ні краплі людської крові не пролив Христос. Своїм входом жодної людської душі не погубив, а навпаки, йшов у Єрусалим пролити свою кров за очищення наших гріхів і всього світу. Вхід Ісуса Христа залишається назавжди величним, тому що Він мав не політичне значення, а релігійне, не тимчасове, а вічне. Його релігійне значення полягає в тому, що Христос ішов визволити людські душі від гріха і смерті. Тому це свято вічно близьке кожній людині і ніколи не забудеться, поки люди живуть на землі. Христос урочисто йшов у Єрусалим на страждання і смерть. Ми не просто присутні в церкві і повторюємо слова молитви. Ми ніби переживаємо свою присутність серед натовпу, який зустрічає Спасителя. Ми вчимося по-іншому ставитися один до одного, вчимося всі разом бачити справжні цінності християнського життя, бо воно будується на вірі в Ісуса Христа. Він переміг смерть і тим самим змінив погляд християн на страждання і смерть. Можна сказати, що своїми стражданнями і мученическими смертями християни перших віків перемогли як язичество, так і Римську імперію з її рабством і численними моральними пороками. У ХХ столітті за часів державного атеїзму і всіляких переслідувань і гонінь церква була сильною. Вона поповнила Царство Боже великими кількостями мучеників за віру Христову. Гонителі церкви боялися мученичества християн. Вони ні перед чим так не тремтіли, так як перед готовністю християн іти на страждання і смерть. І все це завдяки тому, що Господь наш Ісус Христос своїми стражданням і смертю переміг як страждання, так і смерть. Апостолу Павлу, який страждав, Господь сказав: Досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. Ми згадуємо про Бога тільки тоді, коли болить душа, коли не маємо ні від кого помощі. А в часи благоденства ми забуваємо, що Він існує. Багато хто з нас, досягши добробуту, думає, що Бог не потрібен, що нібито можна прожити добре і без віри в Бога. Тим самим ми самі на себе накликаємо страждання. Нам треба бути вірними Богу, як в часи благоденства, так і в часи випробування. Сьогоднішнє свято нагадує нам, що Христос ішов урочисто на страждання і смерть. Він дав і нам благодать перемагати страждання. Гілки верби, які ми тримаємо в руках у це свято, нагадує нам про те, що Христос переміг смерть заради спасіння кожного із нас. Господь наш Ісус Христос віддав себе на страждання і смерть. Йому слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь.